Привіт! В даному відео я тобі розповім, що таке кабестан і для чого він створений. Якщо говорити простими словами, то кабестан – це звичайна лебідка. Така сама лебідка, як знаходиться на бампері автомобіля або на причепі, як ось тут. Ось є ручка, є лебідка, є трос або мотузка, або стрічка в даному випадку з гаком, яка чіпляється за обух на човні. І човен може спокійно собі витягуватися або опускатися у воду. Це все нам просто полегшує справу, полегшує е, нам життя. Нам потрібно не так сильно напружуватись, щоб зробити ту чи іншу маніпуляцію. А на човні ці лебідки відрізняються лише тим, що вони знаходяться не в горизонтальній площині, а в вертикальній. Це зроблено для того, щоб можна було спокійно наматувати мотузку на нашу лебідку і натягувати мотузку або відпускати її просто з легкістю, щоб це все було швидко та зручно. Бо якщо воно буде в горизонтальній площині, то це вже буде ускладнювати нам кріплення самої лебідки і нам буде важко заводити та відпускати нашу мотузку. Тому це просто зроблено для зручності. Як правило, кабестани використовують на середніх та великих човнах, а на малих човнах типу Оптиміста або Луча їх не використовують, бо вони там недоцільні, оскільки там потрібно підняти лише вітрило і можна підтягувати шкоти вручну, тобто там не потрібно використовувати лебідки, щоб тягнути сильно навантажені шкоти або фали, бо там досить малі масштаби. А от на середніх човнах і великих там вже великі вітрила, великі вантажі та навантаження, і тому потрібно просто використовувати допоміжні засоби, такі як лебідки або системи блоків. І тому саме встановлюють такі лебідки. Якщо говорити про різновиди лебідок, то лебідки бувають досить різні. Вони бувають різних розмірів, бувають зроблені з різних матеріалів, бувають з нержавіючої сталі, бувають алюмінієві, бувають одношвидкісні, двошвидкісні, багатошвидкісні, бувають з електричним приводом, бувають лебідки з електричним приводом, які кріпляться разом з двигуном зверху на корпусі човна, а є такі лебідки, які кріпляться просто зверху на корпусі човна, а двигун від самої лебідки знаходиться під корпусом човна, тобто десь всередині в яхті. В залежності від твоїх цілей тобі потрібно обрати саме твою лебідку, тобто саме обираючи, для чого вона буде використовуватися, тобі потрібно вибрати, скільки швидкості там має бути і потрібні тобі розміри. І тоді ти вже зможеш обрати певного виробника і встановити її саме на своїй яхті. Отже, тепер, коли ми розібралися, що таке кабестан, поглянемо, як виглядає сучасна одношвидкісна лебідка.
Ось таким чином вона виглядає. Тобто можемо побачити, що наша лебідка має циліндричну форму, і на верхній частині та нижній вона розширяється. Розширяється вона для того, щоб мотузка наша просто не вилітала, коли ми будемо намотувати та тягнути її. Мотузка, як правило, піднімається вверх, але через те, що наша лебідка тут розширилась, ця мотузка просто упреться в це місце і все, вона нікуди не вилетить, зможемо спокійно там щось піднімати. Далі, що ми можемо побачити з е, внутрішньої частини нашої лебідки? Вона складається з таких кулачків та двох храповиків. Один храповик знаходиться ось тут, а один знаходиться ось тут, який я пізніше покажу. Принцип е, самої лебідки дуже простий. У нас тут присутній храповик, тобто він має зубці, які скошені на один бік, вони несиметричні, як у звичайної шестерні. Також тут є кулачки такі, які я пізніше продемонструю також, які підпружинені. Вони постійно будуть вертатися в своє ось таке от положення. Тобто, якщо ми будемо прокручувати наш храповик в один бік, вони будуть проскакувати і давати спокійно рухатись нашому храповику. Але лише ми будемо повертати наш храповик в інший бік, то кулачки через своє напруження будуть опиратися в той зуб храповика і не будуть давати прокрутитися йому просто так вільно, а будуть давати прокрутитися йому разом з всією лебідкою. Тобто ось такий простий принцип о, звичайної лебідки. Також можемо побачити, що у нас тут внизу присутній також храповик. Він зроблений для того, щоб ми могли нашу лебідку прокручувати саме вручну, без ручки допоміжної. Тобто ми ось так намотуємо нашу мотузку, і ми можемо просто тягнути за мотузку, і лебідка буде прокручуватись, беручи навантаження на себе. Але буває таке, що навантаження на мотузки дуже велике, і через це ми можемо використовувати саме ось таку ручку. Через те, що ручка наша буде довша, і плече збільшується, завдяки цьому ми можемо полегшити навантаження собі. Ми можемо тягнути саме за цю ручку ось таким чином, і будемо тягнути легше нашу мотузку. Ось такий простий принцип цієї системи. Далі, якщо подивитися всередині в цьому дзвоні, ми можемо побачити, що тут є спеціальні місця під ті кулачки з пружинками. А саме ці кулачки з пружинками виглядають ось таким чином. Тобто бачимо, що ось є такий кулачок з якогось певного металу. І також він має прорізь спеціально для ось такої пружинки.
Ця пружинка вставляється ось саме в цей паз, цю прорізь. І ця вся конструкція закладається саме ось сюди. Там, якщо придивитися, можна побачити, що є також паз для пружинки, саме ось в цьому місці. І ці кулачки фіксуються саме ось таким чином. Через те, що пружинка постійно розжимає цей кулачок, він постійно вертається в своє положення. Тобто в один бік ми будемо прокручувати храповик, і кулачки будуть у нас ось так стукати, а в інший бік, якщо ми будемо крутити храповик, то ці кулачки будуть впиратися в зубці, і завдяки цьому будемо прокручувати в цілому нашу лебідку. Але якщо прикласти великі зусилля і потягнути вверх, то кулачок може вийти, але та пружинка через своє навантаження може легко вилетіти. З цим потрібно бути дуже обережним, бо ті пружинки дуже просто губляться. Вони просто вистрілюють і кудись улітають, і їх потім дуже важко знайти. Тому, якщо хочеш розбирати саме лебідку, будь уважним з цими кулачками. Ось таким чином виглядає зібрана лебідка, тобто кулачки вже поставлені на місце, вони змащені разом з пружинками, все стоїть. І ось можемо побачити, що кулачки собі спокійно рухаються, при нажатті вони складаються, при відпусканні вони розкладаються назад, як має бути. Але з часом буває таке, що е, мастило, яке знаходиться саме в цих кулачках, воно висихає. Воно висихає та також там збирається всякий бруд, пил, можливо, там збирається якась стружка від цих же кулачків або від храповика нашої лебідки. І це все блокує наші кулачки ось так. Або кулачки можуть дуже так е, е, вяло, неактивно рухатись, тобто вони можуть так от зажиматися, дуже повільно розжиматися через в'язкість самої смазки. Через це потрібно лебідку час від часу розбирати та робити профілактику її, щоб цього всього у нас не було. Її потрібно чистити, кулачки потрібно діставати і змащувати. Після цих маніпуляцій, після того, як ми змастимо нашу лебідку і зберемо її назад, вона буде у нас видавати характерний лебідці звук. Ось такий. Також, щоб зібрати її назад, потрібно поставити ось цю шайбу на місце сюди зверху і поставити ось таке стопорне кільце сюди наверх. І завдяки цьому стопорному кільцю лебідка не буде ось так от вверх підніматися. Вона буде триматися Купи завдяки цьому кільцю. Сподіваюся, я доступно для тебе пояснив, що таке Кабестан і для чого він був створений взагалі, як він збудований, як його розібрати, як його зібрати, як зробити для нього профілактику. І я думаю, що в майбутньому для тебе це вже не буде якоюсь такою проблемою, що там буде якось складно. Ти сам все бачив, це все дуже просто, все елементарно, нічого складного немає і все дуже просто робиться. І сподіваюся, що тобі сподобалось дане відео. Якщо тобі сподобалось, якщо тобі є що сказати, щось запитатися, пиши про це в коментарі, мені завжди цікаво чути твою думку. І зустрінемося в наступному відео.